Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Я до вас з новим пров'язиком. Знайшла досить цікаву, досить легесеньку в'язку в інтернеті, для якої буде потрібна допоміжна спиця. І будемо з вами зараз робити пров'яз. Ось такий візеруночок, ось такий маленький в'язочка, така цікава. Я вже бачу кофточку, де по боках, по сторонах, справа і зліва ось такі цікаві, ну навіть не знаю, як це правильно сказати, виточки, ну не виточки, а напевно, як знаєте, як галузочки, дуже класно. Зараз покажу і будемо з вами разом пров'язувати. Отож, набрала я 24 петельки, це 22, ніби це два рапорти, плюс дві крайні. Роблю два, щоб просто було видно дійсно візерунок. Крайні ми знімаємо без пров'язику. Пров'язуємо зараз з вами 3 лицьові. Раз, два, три. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки. Обережно. Тепер знову 3 лицьові, накид, тепер 5 лицьових, 3, 4, 5. Тепер знову 2 разом лицьовою за верхні стінки, 3 лицьові, тепер накид, 4 лицьові. І крайня у нас виворітна. В'язка одностороння, всі виворітні ряди будуть за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо з вами в'язати третій рядочок. Крайню ми знімаємо, як зазвичай, без пров'язу, пров'язуємо знову 3 лицьові. Тепер у нас є 4 петельки. Ці 4 петельки ми пров'язуємо джгутиком, але так, 2 знімаємо за роботою, пров'язуємо 2 лицьові. Тепер оці дві повертаємо на ліву спичку, пров'язуємо знову, ой, бачите, загубила, пров'язуємо знову 2 лицьові. Тепер у нас 6 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6. І знову 2 знімаємо за роботою, повторюємо маніпуляцію, пров'язуємо 2 лицьові, І назад повертаємо і пров'язуємо знову дві лицьові. Робимо такі невеличкі джгутики. Так, і далі все лицьовими. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати п'ятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо дві лицьові. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки, три лицьові, накид. Тепер у нас 5 лицьових, 3, 4, 5. Знову посуваємо дві разом лицьовою за верхні стінки, 3 лицьові, накид, 5 лицьових, 4, 5, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний сьомий рядочок. Крайню зняли без пров'язу, пров'язали дві лицьові. Тепер беремо, знову ж таки, дві знімаємо за роботою на допоміжну спицю. Пров'язуємо дві лицьові, робимо жгутик знову ж таки. Тепер повертаємо на ліву спицю основну, пров'язуємо дві лицьові. Зробили джгутик. Тепер в'яжемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І знову дві зняли за роботою, пров'язали дві лицьові, дві повернули на ліву спицю, пров'язали дві лицьові і решту лицьовими. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний рядочок. Це у нас вже буде дев'ятий. Крайню зняла без пров'язу, пров'язали одну лицьову. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки, три лицьові, накид, 5 лицьових, 3, 4, 5. Знову дві разом лицьовою за верхні стінки, 3 лицьові, накид і решту лицьовими. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 6 чи 7? Бачите, я щось. Ой-ой-ой, і одну загубила. Зараз, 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 зараз. Чекайте. О, пров'язала. Це виворітний. Так. Після цього 6 лицьових. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, і ми починаємо з вами в'язати 11 рядочок. Крайню зняла без пров'язу, пров'язала одну лицьову. Спиця, спиця закотилася. Тепер дві знімаємо за роботою, знову пров'язуємо з вами жгутик. Пров'язали дві лицьові. Тепер з допоміжної спиці вертаємо назад, пров'язали знову дві лицьові. Тепер 6 лицьових. Раз, два, три, 4, 5, 6. Тепер знову дві зняли за роботою, пров'язали дві лицьові, назад повернули, пров'язали дві лицьові. І знову лицьові. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром. Починаємо з вами в'язати наступний 13 рядочок. Крайню зняла без пров'язу. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки, 3 лицьові, накид, раз, два, три, 4, 5, дві разом лицьовою за верхні стінки, 3 лицьові, накид і до кінця ряду. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром і починаємо в'язати з вами 15 рядочок, а в ньому ми вже в другий бік будемо рухатися. Зараз покажу. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо з вами 5 лицьових, 3, 4, 5, робимо накид, 3 лицьові, 2 разом лицьовою за нижні стінки, знову 5 лицьових, 3, 4, 5, накид, 3 лицьові, Дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові і крайня виворітна. Бачите, пішли вже другий бік. Зараз буду показувати. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, ми починаємо з вами в'язати 17 рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу і починаємо в'язати. В'яжемо 6 лицьових. Раз, два, три, 4, 5, 6. Тепер у нас є 4 спиці, у нас буде джгутик. Але джгутик буде уже в другий бік, тому дві знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, накидаємо з допоміжної спиці назад і пров'язуємо дві лицьові. Тепер раз, два, три, 4, 5, 6. І знову дві знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо дві з допоміжної спиці і пров'язуємо також раз, два. І решту дві лицьові, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати 19 рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо лицьовими. Раз, два, три, 4, 5, 6. Ми дійшли до оцього джгутика. І має, в принципі, бути зараз у нас що? Накидик. Пров'язуємо 3 лицьові і 2 разом лицьовою за нижні стінки. Тепер у нас має бути 5 лицьових. Раз, два, три, 4, 5. Тепер знову накид, 3 лицьові і 2 разом лицьовою за нижні стінки. Одна лицьова, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, і ми починаємо в'язати наступний рядочок. Тут знову буде джгутик. Якщо ви слідкуєте, в принципі, ви розумієте, так? Що раз так, раз так. Крайню знімаємо без пров'язу. Це є 21 рядочок. Пров'язуємо лицьові. Раз, два, три, 4, 5, 6. Зачіпаємо накид. 7. І тут будемо робити джгутик. Після накиду 2 знімаємо перед роботою. Раз, два. Закидаємо назад.
Пров'язуємо ще дві. Раз, два. Тепер раз, два, три, чотири, п'ять. Накид зачепили. 6. Знову дві знімаємо перед роботою. Пров'язуємо дві. Тиньк. Тепер дві накидаємо назад. Пров'язуємо. Раз, два. І тепер що? Одна лицьова, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо з вами в'язати наступний рядочок. Після джгутика, як зазвичай, йде накид і дві разом. Так? Знімаємо першу без пров'язу, пров'язуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 пров'язали, треба 7 чи 8. 7 треба. Накидик перед оцим якраз. Хоча, в принципі, може і не 7. А ну, секундочку, я рахую. 3, 6, 3, 6, 7. Ні, так, 7. Тепер 3, 2, 3 лицьові і 2 разом лицьовою за нижні стінки. Тепер у нас 5 лицьових, 5. І отут у нас лишилося, що 4 штучки. То накидик буде 3 лицьові. І тут би ми мали зробити 2 разом лицьовою, але ми пров'язуємо тільки лицьову і крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати ще один рядочок. Наступний це у нас виходить уже 25-й. Крайню зняли без пров'язу, пров'язуємо 8 лицьових. 3, 4, 5, 6, 7, щоб джгутик зачіпав 8. Тепер знову перекручуємо, будемо робити джгутик. Раз. Зняли, пров'язали 2 лицьові, повернули ми назад, пров'язали 2 лицьові, так? Тепер 5 лицьових, раз, 2, 3, 4, навіть не 5 по ходу, 5, по ходу 6, тому що тут якраз мають лишитися 4, навіть не 6, а 7. Дивіться, чому так? Тому що тут мають лишитися 4, які будуть перехрещені. Крайню ми знімаємо. Так, 2 зняли, 2 пров'язали і 2 поставили. Тиньк. І пров'язали. Раз, 2. Ну і крайня у нас виворітна. І ось виходить ось такий джгутик, бачите? Зараз ми з вами ще одну повертаємо і останній фінішний рядочок в'яжемо так, щоб уже був готовий до наступного першого рядка. Так, зараз чекайте. Пров'язала я виворітний ряд за кадром і останній фінішний рядочок зараз пров'язуємо, щоб бути готовим до ось нової галузки. Так, крайню ми зняли без пров'язу, пров'язали дві лицьові, дві разом лицьовою за нижні стінки, 5 лицьових, 4, 5, накид, 3 лицьові, дві разом лицьовою за нижні стінки, 5 лицьових, 4, 5, накид і 4 лицьові. Ану, раз, два, три, 4 і крайня виворітна. І ось такий виходить візеруночок, і по суті вже будемо починати знову оцю галузку в той бік. Так? У наступний рядочок лицевий, це буде от перший наш. Візеруночок виходить досить цікавий, мені дуже сподобався. І якщо брати ось таку обрамівочку, навіть подвійну, можна одиночну, по краю кофтинки буде, по краю мається на увазі зверху вниз, по краю передньої і спинки, переду і спинки. Буде дуже круто. Якщо вам сподобався пров'язок, ставте пальчика вверх, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на канал. Будемо робити пров'язики якомога частіше, буду старатись все детально пояснити. Рада буду вашим лайкам, навіть дизлайкам і коментарям. Всім па-па-па-па, залишайтесь зі мною надалі, буде більше відео.